Молоде поповнення козачат п'ятнадцятої школи склало присягу напередодні свята Покрови та Дня українського козацтва. Все відбувалося як у справжніх козаків. Для цього скликали шкільну козацьку раду. Її очолювала директор закладу кошовий отаман Любов Бобришова.
Як відголосок славного, звитяжного, героїчного минулого для продовження лицарських традицій в наступних поколіннях ми збираємо Велику Раду і запрошуємо на неї всіх присутніх. Оголошую Велику козацьку раду відкритою.
Насамперед вшанували захисників рідної землі минулих років, щоб і самим бути достойними звання лицарів українського народу. За давніми традиціями наших славних предків розпочали козацьку раду з молитви до Бога, попросили благословення на гарну справу та помолилися за героїв, що віддавали своє життя за наш український народ. Отримали з нагоди вагомої події у житті символічні подарунки від священника. А щоб ніхто не сумнівався, що кандидати в джури і берегині ставилися до підготовки відповідально, пройшли випробувальний срок, не злякалися тимчасових труднощів, вони продемонстрували свій вишкіл та ще й показові вправи виконали чітко.
По морю гуляти, слави добувати, з турецької неволі братів визволяти, з турецької неволі братів визволяти.
Кандидати у козаки на почесному місці на раді. Хоча вони й хвилюються, та все ж помічають, як захоплено на них дивиться вся шкільна родина. Адже вони є гордістю закладу і тепер, прийнявши присягу, повинні ще краще вчитися, дисциплінувати себе, бути прикладом в усьому. Тому вся процедура посвяти відбувається на очах товаришів та однодумців на урочистому шкільному майдані.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо,
Служу Україні, українському вільному козацтву!
Відтепер юні козачата поповнять ряди рою «Полин», що вже шість років існує у п'ятнадцятій школі. А рій «Буревітер» – це молодий загін. Фактично тут будуть проходити вишкіл джури, що в майбутньому боротимуться за право перейти у полин. Це підкреслив незмінний отаман і наставник цих юнаків і дівчат Віктор Шевчук. Адже бути козаком – не просто слова, це загартування тіла і духу. Після посвяти джури і берегині поклялися і старших поважати, і жінок шанувати, цінувати козацьку честь, берегти рідну землю, її природу та історію, культуру народу. Поповнення козацьких рядів – це подія не лише для п'ятнадцятої школи, а й для усієї Сміли. Тож юних козачат приїхали привітати поважні гості.
Хочу побажати козакам Щоб вони закалили свою волю, були мужніми, достойними свого учителя Віктора Володимировича, який багато вкладає душі у виховання нашого підростаючого покоління. Всі випускники зараз навчаються в достойних закладах як за кордоном, так і в нашій державі. Так що велике вам спасибі, Віктор Володимирович, за навчання нашого підростаючого покоління.
Давнім другом козацької сотні імені Василя Бурки та її молодої зміни Рою Полин є й голова осередку Товариства сприяння обороні України імені Петра Сагайдачного Олег Биценко.
Дозвольте привітати вас усіх, уже майже козаків. І нехай побажати у вашому житті слава і честь – це буде ваш, як кажуть, по житті лозунг. Здоров'я, як казали наші предки, до добра. Всі ваші дії і на славу Україні.
Тож у п'ятнадцятій школі є на кого рівнятися і є з кого і спитати, адже любов до України – це не просто слова, це щоденна копітка праця. Для дитини це гарно навчатися, бути відповідальним перед собою і громадою. Тож вся шкільна родина доклала максимум зусиль, щоб у їх рядах виховувалися учні, гідні козацької слави. Олена Латенко, Євген Третяк, спеціально для агенції теленовин.